Ужгород рожевий, наповну зацвіла сакура. Щодня групи туристів гуляють вулицями міста, милуються цвітом японської вишні та фотографуються, радіють цвітінню і ужгородці.
Це надзвичайна красота. Так, як і магнолія, але просто із-за того, що цього рожевого кольору багато, то душа радіє.
Просто красиво, идешь, приятно смотреть, красиво. Наверное, конечно, и специально едут сюда и отдыхать, и посмотреть, вот именно когда цветет эта сакура. Я считаю, что да, конечно, есть визитная карточка.
Пан Василь каже, щороку всередині квітня зі Стрия приїздить до доньки в Ужгород. Обирає цей час тому, що квітне сакура.
Мені подобається. І взагалі Ужгород мені подобається дуже гарно. Все дуже гарно.
Японські вишні обожнює, каже, на рідній Львівщині полюбуватись цим деревом немає нагоди, хоча і пробував виростити деревце на власному городі.
Пробував, нічого не виходить. Мені навіть мої знайомі, з- з- я живу не самі в селі, а в Моршині. Знаєш, яке Моршині? Я в Моршині живу. І мені дуже друзі багато просили привезти сакуру. Я при- привіз їм кусочки, вони кажуть, ти що смієтеся? У нас, у нас не проростає.
Настала рожева пора і в соціальних мережах. Молодь масово фотографується у рожевих квітах. Пані Анна – пенсіонерка, хоч і не зареєстрована в соцмережах, та все ж таки хоче сфотографуватись на фоні дерева, адже замолоду не встигла.
Ми, знаєте, трошечки були інші молоді люди. Ми більше дивилися не за квітами, а за навчанням, за роботою. Бо навчання, робота – то перспектива, а за квітами то не було часу <laughs> дивитися.
А зазвичай сакурові дощі розпочинаються ближче до початку травня, і вже в перших числах місяця цвіт опадає.